Готові почати працювати. Маємо кворум четверо чоловік. Е, то ще раз, е, є допо-, є вам був роз... Хай договорять. Все, друзі, можемо починати? Дякую. Отже, е, було розісланий за основу проект рішення. Е, чи є доповнення? Я так розумію, що є, бо були проголошені. Хто за те, щоб прийняти за основу проект рішення, прошу голосувати. Четверо. Дякую дуже вам. Е, прошу доповнення.
Е, є, е, шановний голово комісії, та, це лист комунального закладу Львівської обласної ради Львівський медичний фаховий коледж післядипломної освіти номер нуль два п'ятдесят чотири тринадцять від двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року щодо захисної споруди.
Тільки прошу озву-, озвучувати тільки назву. Е, дякую. Ще?
І ще один є лист, свіжий надійшов від звернення від військової частини А п'ятдесят один нуль один про виділення лісоматеріалів.
Добре. Отже, з-, д-, хто за те, що це, і- нема застережень? Доповнюємо порядок денний двома питаннями. Перше питання озвучене ставимо першим, а про ліс е, в частині, частині лісу розгляду питання.
Останнє.
Хто за це, щоб проголосувати в цілому порядок денний з тими включенням двох питань? Ярослав, дякую. Четверо. Отже, починаємо працювати. Перше питання – лист громадської організації «Міст три десять» щодо ж, е, гуртожитку в місті Шептицький, нашого Шептицького професійного коледжу е, технологій та дизайну. Е, кор-, коротко прошу, та.
Перше питання, перше питання ми яке, власне, по фаховому коледжу.
Липинського.
А, перепрошую, вибачте, тоді вертаюсь. Так, пе-, перший фаховий коледж по Липинську, та, бо ми
Є звернення щодо нашого фахового коледжу для їхньої статутної діяльності і для розширення статутної діяльності. Є прохання підтримати їхнє звернення і першим резолютивної частини оформити право спільної комунальної власності територіальних громад Львівської області на захисну споруду для внесення відповідного речового права в реєстр нерухомого майна як комунальну власність Львівської обласної ради і передати це майно відразу на баланс на праві оперативного управління або узуфрукту на баланс нашому фаховому коледжу післядипломної освіти.
після оформлення. Окей, є застереження, зауваження. Отже, пропозиція, е, доручити управлінню провести оформлення, е, виявленого комунального майна, майна, а так і після оформлення передати на умовах узуфрукту нашому комунальному закладу для, е, забезпечення, е, ц-, е, приміщення цивільного захисту.
Передачі його.
Хто за? Четверо. Дякую. Е, друге питання. Лист, е, ну, друге по порядку денному, але перше в порядку денному розіслано попередньо. Шептицький. Отже, є в Шептицькому, о, в проф-, в нашому коледжі гуртожиток, який трохи не загосподарьований. Був лист громадської організації про можливість його, щоб їм передати, е, в коротке офірування і тоді цей.
В нас дійсно є гуртожиток, який стоїть на балансі комунального закладу Львівської обласної ради Шептицький професійний коледж технологій та дизайну. Він об'єктивно є в не найкращому стані.
Але це власність обласно, обласної ради, є це майно на балансі закладу освіти і передача його на користування власність, точніше, громадської організації буде суперечити вимогам закону в першу чергу, а по-друге, це, напевно, наш, наше недопрацювання, що ми не маємо ефективного рішення, як його швидко загосподарювати. Тому є пропозиція на лист громадської організації відповісти відмовою щодо передачі їм такого гуртожитку, а і доручити управлінню майном напрацювати е, якісь ефективні способи задіювання цього майна для закладу і чи для інших наших закладів обласної ради.
Ви бачили очі? Я вам покажу. Тут гуртожиток у нас стоїть, ціл, ну, є цілий комплекс, це, цей гуртожиток не задіяний. Е, ні, справа в тому, що це, це добра ідея і точно треба її якось загосподарювати, але я не, справді не переконаний, що громадські...
І, ви, і ми вас пострижемо монах. Будете ігуменом.
Добре. Е, тому є пропозиція на, на даному етапі відмовити на лист громадської організації, але дати доручення управлінню приготувати якийсь термін місячний, наприклад, пропозиції, як можна її використовувати або, або з ким цей. Так? Є, є підтримка того? Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Дякую. Е, ми мали ще говорити щось про Шептицький, чи, чи ні, ні, то наступне.
Ні, це наступне.
Технічний нагляд. Технічний нагляд так, але ми говорили про Шептицький, пан Іван прийшов. А, про аптеку, все, я, окей, добре, це не в тому питанні.
Ні, ні, Сокаль, Сокаль наступне.
Добре. Отже, питання друге, формально, реально третє. Лист про те, що про передачу. У нас є школа в Либохорі, яку ми збудували, і, і там в, тій, в комплексі будівництва було збудовано трансформаторну станцію, високовольтну лінію, і є пропозиція це віддати на баланс Львівобленерго, щоб вони фахово це обслуговували, оскільки освітяни це не можуть обслуговувати, бо їхня функція надавати освіту. Я правильно, пані Марія, ваша реформа?
А як на баланс?
Власність.
Без...
Не на баланс. Передати в безоплатну власність.
Воно буде на балансі далі комунального підприємства.
Окей. Є застереження? Ви розумієте, про що йде мова?
Ну, власність ми не, не передаємо.
У власність передає.
Там, власне, передача була...
Ні. Дивіться, є, є, є трансформаторна, яка живить школу. Вона величезна, її треба обслуговувати. Освітяни не будуть обслуговувати. Краще віддати цей, а просто купувати на вході по лічильнику електрику у Львівобленерго, і хай школа за це так чи інакше платить. Нам за то, що на...
Ні, там просто там її обслуговувати просто для того, щоб обслуговувати там якась мегаваттна, це там якийсь сторож того не, не дасть рада. І в випадку зараз відключень світла, потім хтось нести обслуговувати, згорить щось, нести відповідальність, це...
Отже, є пропозиція передати в безоплатну власність Львівобленерго е, майно, майно, все майно, яке пов'язано з трансформаторною станцією, е, доручити роз,
Тут той весь перелік, який є.
Ну, згідно переліку, ро- розробити порядок, е, це проект рішення і сконтактувати з Львівобленерго про отримання листа згоди.
Проект щодо можливості їхньої згоди. Якщо такої згоди не потрібно, то ми тоді в проекті рішення це опишемо.
Добре? Ну, так чи інакше, якусь чи усну згоду, чи якусь треба від них мати. Ні, ну, треба було б мати до проекту рішення згоду. Ну, як можна віддавати комусь?
Вони там просто в технічних умовах, які видавала саме Львівобленерго, вони передбачали, що вони це надають з умовою перед подальшої передачі у власність цих підстанцій.
А, ну тоді все окей.
Це можна теж як згоду.
Добре. Використати як ніби попередню згоду. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Четверо. Дякую дуже. Наступне питання. Лист Сокальської міської ради щодо оренда- орендодавця. Орендодавця. Аптека «Сокаль Фармація». Розгляд пит- е, а, а, прошу, Ярослав.
Так, у нас є комунальне підприємство аптека «Фармація», яка «Сокаль Фармація», яке здійснює не зовсім ефективну господарську діяльність, має борги близько півмільйона гривень, знаходяться в приміщеннях, які є комунальною власністю Сокальської міської ради, і було, були певні листування і комунікації з Сокальською міською радою щодо можливості передачі їм е, у власність нашого комунального підприємства. Тобто ми мали би вийти зі складу учасників, Сокальська міська рада мала стати єдиним учасником, тобто це було комунальне підприємство вже Сокальської міської ради, яке би далі використовувало майновий комплекс відповідно і з боргами, і з активами, які є на цьому підприємстві, і з підтримкою його діяльності. Однак в розрізі цього питання також виникала комунікація по інших сферах, зокрема в сфері культури, обговорювалось питання щодо можливості передачі філії, яка знаходиться в Сокалі, філії нашого музею історії релігії, який також є на території Сокальської міської ради. І візія є така, щоб цю філію також підтримувала Сокальська міська рада. В розрізі цього ми обговорювали, що можливо передати наше комунальне підприємство, яке, можливо, Сокальська міська рада перетворить на комунальний заклад їхній там музей, який знаходиться в Сокалі.
Ні, ну що вони з ним роблять, то вже їх справа. Хай хоче аптеку, хоче закриває.
Та, але, власне, ми б хотіли в розрізі цього її передачі, тобто, чи ми передаємо просто комунальне підприємство, і чи Сокальська міська рада за цей весь час, коли ми це лист, який надійшов, ну, вже там трошки часу пройшло, як чи вони готові його взяти, і чи вони будуть його перетворювати в, в, і використовувати в подальшому як музей, про який є представники обласної військової адміністрації щодо цієї музейної складової, чи ми на тому ставимо крапку і кажемо, ми передаємо аптеку з боргом, а ви далі собі там
То вже. Мгм. Ну добре, а зараз, а зараз ця філія с- нашого музею, вона де знаходиться?
в Сокалі, не знаю, приміщення, це теж
Де філія зараз знаходиться нашого музею?
не, не, не власність обласної ради.
Суть, суть полягає в тому, ми хочемо підпорядкувати Наші, наші філії. І мова йде тут не про майно додаткове якесь, мова йде про е, п'ять штатних одиниць, які, відповідно, ми оплачуємо заробітну плату з обласного бюджету, а, і які працюють і, відповідно, забезпечують е, роботу філії а, на експозиціях, які є у приватній власності, так? Тобто сама, сама, самі приміщення приватні, так? Ми хочемо їх віддати, так, так, так.
Тобто ми орендуємо приватно.
Тобто ми, ні, ми за це ми не, плат, не платимо коштів.
М.
Це, це віддали, там історія, я не знаю, це віддали просто родина художника дала приміщення і сказала, все, будь ласка, нема питань.
Приміщення.
Але зарплату тим п'ятьом людям ми платимо.
М.
Відповідно, з мером проговорювалось, мер каже, якщо мені громада, тобто обласна рада, віддасть приміщення цієї аптеки, то я вже проговорив з депутатами, тобто ми, відповідно, готові утворити комунальну установу, відповідно, виділити кошти з місцевого бюджету на утримання, відповідно, тих п'яти, там, чи треба буде більше, шести, семи, це вже вони будуть приймати рішення, ну не менше посадов цих у, працівників.
Ну, так.
Ми двічі проводили нараду з цього приводу, пан Андрій був, і пан Ярослав, і з мером ми комунікували, і мер приїжджав в управління майном. Не, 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 не приїхав, так.
Ну, не важно. Да, давай.
Суть, тобто вони не проти. Щоб і керівник, і керівник музею не проти. Тобто зараз, якщо ми наберемо, да, якщо ми наберемо Мальця, тобто він, ну, каже, я не проти.
Керівник музею нашого в Львівському.
Там є дискусії з приводу Судової вишні, там, бо там Бортятино Антонича музей, там є такі трохи.
Ан- Антонича музей.
Ні, то ми зараз про Шептицького говоримо. Про Сокаль говоримо.
Я розумію, я просто за філії, бо є три. Є в Судовій вишні, є в Шептицькому, є в Сокалі. Тобто Сокаль – це найбезболісніше рішення, яке не тягне за собою майнових якихось питань.
Ну, добре. Ну, але... Іван Михайлович, але процесуально нам треба просто...
Не знаю, не пише, не буду. Я, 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 я ти не можеш таке уточню.
Прошу.
Тут ми, тут, в принципі, ми змішали два питання різних. Тут ми зміш... з одного боку є майнове чисто питання, було комунальне підприємство, аптека, яке має борги, і з одного боку, з другого боку, вона має актив історичні меблі в тій аптеці, інтер'єр історичний.
Вони чиї? А вони чиї?
На, на балансі, ну, власності аптеки є, тобто вони наші є.
Власності аптеки.
І громада, власне, ну, є балансова, є оціночна ринкова.
А яка вартість тих меблів?
Тобто ринкова, якщо це є, ну, наприклад, Тимець, директор музею, казав, що це гарні цінні меблі, які би точно не зашкодили.
Ні, то щоб ми зараз... Ні, ну бо зараз ми, ми зараз фактично від...
Е, я не знаю, бо це їхня будівля, не знаю, важко сказати.
Пам'ятка не наша, будівля не наша. Будівля міської ради.
І,
Але ми зараз віддаємо це, це, це підприємство за п'ятсот мільйонів, за п'ятсот тисяч гривень.
ну, тобто ми, ми, ми готові, тобто наша логіка була, ідея була в чому? Що ми віддаємо їм ці меблі, які, ну, умовно, ну, я не знаю, скільки не можуть коштувати.
Ну, п'ятсот тисяч коштує?
Кімнату. Ну, балансова це копійчана, так? Типу,
Ну, скільки?
Балансова вартість шістдесят дві тисячі гривень.
Ясно, це нічого.
Але тут є, тут, тут ще є якісь там факси, автомобіль власна,
Та факти нас не хвилюють.
Але, але
Головне,
але меблі?
майно вони дуже мають.
дивіться, головне, щоб ці... Ні, ну, дивіться, для громади головне, щоб ми не віддали за п'ятсот тисяч то, що коштує два мільйони. Ну, тобто, що меблі коштують мільйон чи два, а ми піддаємо за п'ятсот тисяч.
Ні, ну меблі точно не коштують, то є якась друга.
Дивіться, добре.
І тобто у нас логіка була така: хочете забрати активи, заберіть і пасиви.
Ну, я все розумію.
Тобто, і нам питання треба, ясно, що Сокаль не дуже спішить е, ті гроші давати. З іншого боку, якщо ми не візьме, якщо ми не передамо їм це все в комплексі, то тоді у нас виникає проблема, як закрити борги цього комунального підприємства, тому що е, ну, ми, ми не маємо передбачені гроші на це.
Все розумію. Андрій Васильович, я все розумію. Просто у нас трошки мало часу, у нас зараз кворум пропаде.
А,
Я розумію наступним чином. Ми готові зараз прийняти рішення з підтримки проекту рішення, винесенням на сесію про передачу нашого комунального е, е, підприємства в власність громади. Але я не розумію, що ми маємо зробити в частині музею. В частині музею ми взагалі нічого не маємо робити. Просто музей повинен закрити філію свого Сокалі і все.
а вони тих людей прийняти на роботу.
Так, і все. Тобто тут нашого персонального...
Ми, ми просто чому зараз тут і що ми хочемо просити від комісію з питань комунального майна, що в протоколі, щоб було відображено, що відповідно ті домовленості, які напрацьовані з міським головою Сокаля, що вони були дотримані. Бо відповідно він каже, це просто в комплексі розглядалось питання, що ми не просто передаємо аптеку, та? Тобто тут є питання, які озвучив Андрій Васильович в частині і меблів, і боргів, і в тому числі п'ять штатних одиниць, які насправді, ну, вони нічого не тягнуть за собою, крім видатків обласного бюджету.
Ні, все правильно, але дивіться, є, є поетапність. Ми зараз голосуємо про підтримку проекту рішення. Сесія голосує про передачу.
Так.
Сокальська міська рада бере на себе у власність підприємство і тим самим меблі.
Так.
І тоді вона повинна в себе створити історі... це якийсь музей, і ми тих людей, і, ті, і взяти на роботу тих людей. Відповідно, ми їх звільнимо зі свого музею.
Ми тих людей звідси це, а вони там їх беруть.
Все. Ну так, але...
Але суть, щоб ви як депутати, ви як комісія були проінформовані про те, що відповідно це питання не просто, не просто ці куска а, аптеки.
Дякую. Ну, то тоді, тоді давайте, дивіться, ми, ми вже таку історію зі Львова проходимо.
Це є
То у нас є пропозиція наступна, і то з вашою підтримкою і комунікацією, і з вами, з Шептицьким. Ми зараз голосуємо про підтрим...
Сокал.
Ні, зараз голосуємо про проект, підтримку проекту рішення, е, про те, щоб передати нашу аптеку їм. Тоді нехай вони наступний крок роблять. На своїй сесії утворюють музей, е, структуру, установу свою, і тоді ми на сесії обласної ради голосуємо про передачу е, цього.
Установу.
Вони, вони ще згоду мають дати на прийняття у власність.
Ну так, так.
Зараз підтримку цього передачі комунальної підприємства аптеки звернулись до їхньої, щоб вони висловили згоду про, про отримання аптеки, і в тому числі
Про, про, про прийняття і тим самим, і тим самим створили, створили установ, істо, музейну установу.
Так, так, бюджетну установу, відповідно, яка буде обслуговувати п'ять одиниць, які ми переведемо на базу.
Правильно? Ну, бюджетну установу і ці, та, і, і, і тоді, коли ми голосуємо на сесію обласної ради про передачу цей, вони вже тоді собі забирають наших людей і е, працюють.
Саме так, дякую.
Ну, дорожня карта є.
Тільки для того, щоб ви мали розуміння комплексу ситуації.
Дякую. Я думаю, що дорожня карта зрозуміла. Давайте це якось опишемо коротко в протоколі, секретар опише, і ми тут донесемо грома-, громаді.
Питання було комплексне.
Ну, дорожня карта є зрозуміла, правда? Андрій, є? Добре. Хто за таку підтримку цього рішення і доручення про напрацювання проекту рішення, прошу голосувати. Дякую, четверо. Йдемо далі. Лист щодо передачі гуртожитка Дрогобицький фаховий коледж нафти і газу зі спільної власності територіальних громад у комунальну власність Дрогобицької територіальної громади. А що тут всі на гуртожитки хочуть?
Це, е, ну, е, тут вже, власне, інша історія, що цей, друго, цей музей, цей коледж має відремонтований гуртожиток, але колись, коли це відбувалась передача, він ж був державним, і коли, ви пам'ятаєте, як інші заклади П Т У, як передавалися в комунальну власність, цей пішов по дуже такій особливій процедурі, він пішов дуже швидко.
Активно і швидко.
Тому, коли була певна домовленість і коли це обговорювалось питання, то міська рада Дрогобицька відразу мала такий великий апетит до цього об'єкту і казала, що як тільки воно стане комунальним закладом Львівської обласної ради, то ми зобов'язані цей, цей гуртожиток передати в власність Дрогобицької міської ради. Ми ж натомість таким самим обґрунтуванням, як щодо громадської організації, що це майно освіти, яке використовується закладом, є комунальною формою власності обласної ради, передати його якби немає ні доцільності, ні потреби. Ми їм відмовляли на листи аналогічні Дрогобицької міської ради. Відповідно, цей свіжий лист, який надійшов десятого, ну, це лист управління майном, ну, логіка така сама, що ми немає потреби нам позбуватися того майна, яке є в нашому коледжі.
Ну, а нашої, а наш, а нашого Дрогобицької міської раді це і гуртожиток, якщо ви... Ну, але, але там зараз студенти ж можуть жити.
Вони
Прошу, пані Марія. Прошу.
Нам виділено півтора мільйона гривень на виготовлення проектної кошторисної документації. Ми вже будемо завершувати її цього року, до кінця року пройдемо експертизу. Я була в цьому гуртожитку, хороша будівля, звичайно, в запущеному технічному стані, але ми проведемо реконструкцію і
Ну, і, і, яке, яке, яке найбільш функціональне використання цього?
для проживання студентів, які навчаються так.
Студентів. Тобто ми про, фахо, ну, профільно будемо використовувати для навчання студентів.
Так, так,
Кури, які потрібні місце проживання, нафти і газу, і ще щось.
так. І ще там пані Оля, там де...
І да, наукові.
Так.
Окей, тобто ми можемо зробити там кампус для наших навчальних закладів, які знаходяться в Дрогобичі.
Все, добре. То є, є,
Покращені умови, буде, буде повністю все відремонтовано. Ми виїжджали, там розроблений проект.
є пропозиція відмовити в цьому листі, оскільки... Ні-ні, так. Не, що облас, обласна, обласна рада е, бач, має стратегічний план розвитку, докладає зусиль, розроблено П К Д, і, і ми зробимо там освітній кампус, освітній житловий кампус для наших закладів освіти, які знаходяться в Дрогобичі. Хто за таку пропозицію? Четверо. Дякую. Е, ідемо далі. Щодо надання до Добромиль. Вау. Міської ради дозволу на проведення капітального ремонту з подальшим виготовленням проекту Самбірський. Я не розумію. Що, який заклад?
Е, е, ні, це колись, колись ми передали е, приміщення е, в оренду міській раді. І вони звертаються до нас, ну, бо вони хочуть робити П К Д і ремонт, тобто вони мусять нас згоду отримати як власника.
Так. Так.
Вони ще тут згадують про суборенду, але суборенду ми просто, м, я, ми не можемо їм передати суб, бо вони на пільговій оренді. Тобто, якщо є пільгова оренда, вони не мають права суборенди.
Окей.
Ми просто це роз'яснимо. Теоретично ми можемо, ну, продублювати весь, та, відмовитися від...
Окей. Добре. Хто, то є...
Тут, тут зараз дозвіл на ремонт треба дати, і роз'яснення ми дамо по цьому.
Добре. Добре, є пропозиція дати дозвіл на ремонт і дати роз'яснення з процедури стосовно оренди. Суборенди, перепрошую. Дякую, четверо. Нерухомість і майно. Списання транспортного засобу, знову москальські машини, блях. Щодо списання транспортних засобів автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сімдесят чотири, ВАЗ двадцять один нуль сім, ВАЗ двадцять один нуль сім, ВАЗ тридцять один сто п'ять і автомобіль Джилі.
Тобто всі безбалансові вартості.
Джелі. Вже не дійсний, так? дві тисячі дев'ятого. Вже всі машини не, не їздять, так?
Ну, залишкова вартість всіх по нулях, тут вони
Та залишкова вартість то таке, але вони не живі, все. Ніхто на фронт нікуди. Легко. На фронт. Не їздить, на фронт не піде? Страшні москалі.
то хіба як муляж для того, щоб F P V-дрон використовувати.
Для муляж, знаєш, хай думають, що москалі їдуть. Добре, хто за це, щоб списати ці автомобілі? Дякую дуже. Лист Созанського психоневрологічного інтернату щодо списання транспортних засобів. Автомобіль ЗАЗ Део Ланос і автомобіль ГАЗ двадцять сім п'ятдесят два. Хто за це, щоб списати ці автомобілі? Четверо. Дякую. Лист Галсільлісу щодо виділення дров паливних у об'ємі сто вісім для забезпечення осіб з інвалідністю позору. Цей, цей лист, цей лист вже не раз заходив, я не знаю, що з ним робити. Ну, ми вже то раз розглядали.
Це О С Т P стоїть, так?
Іване, включіться, будь ласка.
У нас є...
Так, добрий вечір. Так, так.
Ви десь в дорозі. Ви десь в дорозі, я бачу. У нас є е, люди з осо- особи з інвалідністю по зору.
Так, так, так.
Ну, е, вони, вони ж досить активні такі. То ми е, раз це відхилили, ч- е, то є, я не знаю, чому ще раз той лист зайшов. Чи ви, чи ви щось орієнтуєтесь? Може, там справді є якісь такі, що... Ну, бо якщо всім дати по зору, то у нас лісу не вистачить. Що ми...
Так, е, дивіться, е, вони кожного року звертаються. Якщо я не помиляюсь, минулого року було звернення забезпечити п'ятдесят з копійками людей. Ну, ми забезпечили близько десяти відсотків. Ми якби вибрали самих, кому найнеобхідніше, ми їх обдзвонили і забезпечили. Але станом на сьогодні у нас ну, ну, дуже багато є виділених виділень по лісоматеріалах. І так як зараз погода нам не сприяє, бо попереднє виділення, наприклад, для бригади вісімдесятої сто кубів, ми станом на сьогодні зробили тільки шістдесят відсотків через погодні умови, тому що ділянки є важкодоступні, і О Т Г до нас звертається, що ми в таку погоду не вивозили деревину, деревину по дорогах ґрунтових загального значення.
Хай може в рамках, в рамках минулого року. В рамках минулого року тих десять відсотків хай вони, хай вони знайдуть і, і забезпечать. І, Іване, у нас є пропозиція. Е, я не знаю, чи зараз колеги ще думку. В рамках тих, що ви минулого року, в, в обсягах минулого року, що ви тих людей забезпечили, е, якщо ви справді вже пропрацювали і ці родини, е, ну так надзвичайно дуже потребують, то знайдіть їм можливість, е, які, яка, яка це сума була? Який об'єм, перепрошую?
Е, сто кубів зараз.
сто, ні, сто кубів то вони просять. В рамках, в рам, в рамках минулого року, я так розумію, що десь це було десь десять кубів, так?
Ні, минулого року це було дуже багато. Е, Там було, я скажу, десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім звернень. Кожен з них хотів п'ять кубів. Тобто це, це було майже біля
А скільки ви забезпечили? Скільки ви забезпечили минулого року?
дуже мало, там п'ять-сім осіб. І це вибрали, ну, тобто це ми зверталися до керівника
Ну, то п'ять, п'ять кубів по п'ять, п'ять кубів по п'ять кубів, по п'ять, п'ять осіб по п'ять кубів.
з самих найнеобхідніших, а далі, ну, будемо бачити.
Добре.
Ну, я погоджуюсь.
Отже, є пропозиція в межах, забезпечити в межах минулого року е, двадцять кубів лісу, двадцять кубів дров. Добре? Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Дякую. Але прошу нам, прошу нам дати тоді звіт про ці родини, е, і якщо, щоб вони, які підстави були, е, чому ви так відібрали. Або нам дайте ці, ми тоді ще раз то переглянемо.
Добре, добре.
Так, інформаційну довідку. Дякую дуже вам. Е, щодо передачі дизельного... Ні, а ще одне питання по галузі лісу було. А, пане Іване, ви орієнтуєтесь про цей лист, що останній прийшов, про, про військову частину?
Так, так.
Яка, яка у вас інформація?
Е, Там, Військова частина п'ятдесят один нуль нуль два, це від дев'яносто друга бригада. Е, ну, вони звертаються з терміновим, терміновим зверненням для облаштування позицій. Вони просять двісті кубів. Е, якщо чесно, е, ну, це буде дуже важко зробити тільки через погодні умови. Відповідно, ми їх забезпечимо, але якщо погодні умови не дозволяють, то це буде там не прямо там зараз, це може бути і січень. Тобто якусь частину ми можемо виконати, але
Дивіться, давайте поїхали. Ми, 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 я вже забув, скільки то машина дров. двадцять кубів?
е, це є фура, це є двадцять кубів, це є фура велика.
двадцять кубів. Давайте проголосуємо в об'ємах сорок кубів. сорок кубів ми зараз вам проголосуємо, ви готуйте їм по, по... До дві фури. Що? Ні, ну сорок кубів, сорок кубів це дві фури. Це, це, це йому готувати треба півмісяця. Ми ще три рази будемо засідати. Ні, так, так це не про дрова йдемо.
Це не про дрова, це є, це є деревина довжиною чотири метри для облаштування позицій.
Це величезний обсяг, це фу, фура лісу, це, це величезний обсяг. Давайте, є пропозиція, ви відпускаєте їм першу фуру, і вони і, і, і далі дивимося. До десять фур лісу. сорок? Добре. сто? Іване, сто ви за який період можете забезпечити?
Дивіться, все залежить від погодних умов. Тобто ми це можемо забезпечити і за два тижні, але якщо будуть такі погодні умови, як зараз, ну це надзвичайно важко. Ну, бо це вони довжиною чотири метри.
Чекайте, а ми, вибачте, Іван, Оленко, я розумію.
Їх... Так.
Скільки у вас залишився обсяг, що ви в межах того ліміту, що ми на рік голосували?
Е, минулого разу було шістсот кубів, з них вже сто, ну, сто пішло на вісімдесят кубів, десь близько, близько п'ятисот.
Добре, тобто ще сто можемо. Добре, хто за те, щоб сто кубів виділити цій бригаді, і, а далі дайте нам звіт, куди пішло і скільки їм ще треба. Дякую. І останнє питання, е,
Військова академія звертається щодо передачі дизель-генераторної установки. Це наша власність е, від обласного клінічно-діагностичного центру.
тобто від нашої одної установи на другу.
Згода є, щоб ми підготували проект рішення про передачу їм цього майна.
Добре. То не треба проект рішення?
Ми віддаємо Ні, ні, військову частину.
То з нашого на наше.
Військова академія.
А військову частину. Добре. Хто за те, щоб проголосувати, підтримати передачу військову частину? Проект рішення. Дякую. Ще питання?
Чуть-чуть, Олена Васильівна, чуть-чуть.
Олена Васильівна, ви нас стимулюєте. Дякую дуже. Е, наступне засідання наступний тиждень. Олена Васильівна, коли ви зможете? Вау! Дякую. Дякую, Іване.